Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Парламентські вибори у Грузії. Чому грузини вкотре голосують за проросійську партію? Ви опублікували таке відео і в описі цього відео написали: в Україні грузинські вибори пояснюють просто. На парламентських виборах перемагає проросійська партія, тому що росіяни фальшують та залякують. Але чи тільки у цьому причина?
Ну, просто пояснюють <clears throat> деякі, які намагаються дати відповідь, а більшість, які коментують грузинські вибори, навіть просто не пояснюють. Вони просто стискають, знизують плечима і не можуть зрозуміти, як так відбувається. В чому грузинський феномен полягає, що нібито така прогресивна проєвропейська країна, ну погодьтеся, ну, Грузію не можна порівняти з Туркменістаном чи з Узбекистаном. І навіть не можна порівняти з Азербайджаном, орієнтованого на Туреччину, і не можна порівняти з Вірменією, яка між Францією і Росією там розривається. Це така вважається проєвропейська країна Грузія, і от вона вже вкотре, я підкреслюю, це ж не перший раз, це ж не перші парламентські вибори. Якщо я не помиляюся, за ліком це вже треті парламентські вибори, де Бідзіна Іванішвілі, ну, перемагає на цих виборах. Перша перемога, нагадаю, просто в 2012 році. Він тоді створив уряд і очолив уряд, і попрацював на чолі уряду всього рік, а потім з 2013 року кудись пішов там в політичну тінь, але фактично залишав свій вплив на грузинську політику. Я не знаю, чи він там був депутатом всі ці роки, але він завжди мав свою політичну партію, яка регулярно перемагала. І оцей феномен у нас ніяк не можуть збагнути. Не можуть збагнути, якщо не розуміти взагалі, що пережила Грузія, який стрес. Перший стрес вона пережила з розвалом Радянського Союзу, коли вони там в багатоповерхівках опалювали свої приміщення дровами і виводили там в квартирки якісь труби з буржуїв, чи як там на них кажуть. А другий стрес коли вона пережила, коли переміг на виборах Саакашвілі і революція троянд. Ніхто не зрозумів взагалі, не до кінця відрефлексував феномен Саакашвілі і феномен революції троянд. Це підготовлена людина, ну, такими грантоїдськими структурами. Я собі так передбачаю, що за ними стоять фінансисти, Демократична партія США, якесь там крило ліве.
Можливо, я не зовсім точний, тому що Грузія, її доля була, готувалася її доля на повний розпродаж, то тому тут глобалісти. Ну, фактично, це Демпартія США, це не республіканці. Це, ну, можна точно сказати, однозначно. І якщо ми згадаємо грузинський десант, який до нас у 2014-му, це вже біглі люди від Бідзіни чи Бідзіни Іванішвілі. Це вже треба розуміти. Вони дуже багато наробили шкоди в Грузії. І тут промовистий приклад – це реформа охорони здоров'я. Реформа охорони здоров'я була так проведена, що більше 50% громадян країни були позбавлені елементарного. Просто все віддали в приватні руки, страхові компанії, ціни були дуже високі і так далі. І от партія «Грузинська мрія», Демократична Грузія, так повністю називається ця партія, пообіцяла відновлення справедливості і повернення системи охорони здоров'я в Грузії. Це один із пунктів програми, яким оперував нинішній оцей російський, а тепер вже грузинський олігарх. І він виконав свої обіцянки. Виконав обіцянки, збільшивши фінансування в декілька раз системи охорони здоров'я. І станом на там 2014 чи 2015 роки 1,5 мільярда доларів на 4 мільйона населення було. Еквівалент, щоб ви розуміли, для порівняння з Україною, в Україні населення тоді було в 10 разів більше, 40 мільйонів. В Грузії 4 мільйони, а в Україні 40 мільйонів. І бюджет ледве дотягав до 4 мільярдів доларів. А в Грузії 1,5 мільярда доларів. Щоб ви розуміли, так? Тобто для того, щоб вийти на грузинський рівень, який забезпечив проросійський олігарх, оцей Бідзіна Іванішвілі, то потрібно було в 10 разів збільшити, чи в скільки там,
Зрозуміло, багато разів бюджет.
в декілька разів, в 4 рази, в 4 рази треба було збільшити, щоб ми вийшли на пропорцію з Грузією. І в нас мав би бути бюджет в 10-15 мільярдів, а у нас було ледве 4 мільярди. Оце звідти, дивіться, в чому питання.
А звідси популярність цієї партії. Це одна з причин. Що приніс, дивіться, що приніс Саакашвілі? Він приніс Грузії фактично розорення і розпродаж. І паралельно з цим він, ну, вважається в Грузії, що він приніс війну. Виникає запитання. Звичайно, війну принесла Росія. Але виникає запитання, за що Грузія повинна була воювати, за що грузини повинні були помирати, якщо Грузія готувалась на розпродаж. І тому грузини, до речі, грузини досить монолітна нація. Це не Україна і не Білорусь, де змінювався етнічний склад силоміць фактично за часів там ще Радянського Союзу. Але грузини, будучи монолітними як народ, вони розколоті по питанню Захід і Росія. Оцей феномен у нас не можуть ніяк якби збагнути.
Зрозуміло. Пане Анатолію, ви згадали про Демократичну партію США, про революцію троянд, про Саакашвілі. А згадаємо ще цей момент, коли Саакашвілі запросили до нас робити певні реформи. А чому саме його?
Його запросили в Одесу стати
Губернатор.
головою облдержадміністрації. Я думаю, що це був пакет компромісів, і це такий пакетний компроміс. Уляна Супрун,
Угу.
Саакашвілі, потім Сакварелідзе, і там цілий взвод цих реформаторів сюди прийшло. Тобто не можна розглядати Саакашвілі якось окремо.
Ну, він ще також робив реформи міліції, поміняв на поліцію, згадаємо.
Це треба.
Це ще момент.
Ну, це Хатія Деканоїдзе, це все грантоїдські реформатори, які десь якісь робили вітринні реформи, щось там.
Це.
До речі, треба розуміти, для чого вони боролися з корупцією. Вони боролися з корупцією для того, щоб по законах законно розпродувати надра і країну, щоб не було ніяких таких тіньових речей, щоб ніхто не ухилявся від розпродажу. Там ж зовсім з іншою метою йде боротьба з корупцією. У нас ніяк не можуть зрозуміти кінцеву мету антикорупційної діяльності. Кінцева мета антикорупційної діяльності полягає в тому, щоб ніхто не міг ухилитися від щеплень, від QR-кодів, від карантину, від локдаунів і від розпродажу землі, розпродажу там надр і так далі.
Так, просто український народ бенефіціаром цього не буде. Давайте ще одне скажу. Прочитав, що президентка Грузії Саломе Зурабішвілі 27 жовтня ввечері заявила про невизнання парламентських виборів, які назвала російськими, та закликала людей вийти на масові протести. От такий. Президентка заявила, що вибори мали багато фальсифікацій.
Ну, дивіться, це загалом, це серйозна заява і позиція, тому що це не просто хтось із опозиціонерів, із людей, які не мають влади, зробили таке гучне там оголошення.
Так. Угу.
Це оголошення зробила сама президентка Саломе Зурабішвілі. І це привертає увагу. Чи були фальсифікації? Ну, якісь були, звичайно, фальсифікації. Це зрозуміло, але погодьтеся, що це не білоруський варіант фальсифікації, навіть не російський. І я підозрюю, що навіть м'якший, ніж український, той, що тут робив Янукович. Нечесність, вона присутня, на жаль, на виборах в усіх країнах, навіть в Сполучених Штатах Америки. Ось.
Питання, чи оця похибка впливає кардинально.
Але ні, безперечно, вона там щось дописує, домальовує, але треба розуміти головні причини. Головна ж причина – це не фальсифікація. Це в Білорусі можна взяти і нівелювати вибори, намалювати все, що завгодно. А можна там в рамках 3-5% вплинути це в Грузії. Але це ж не перевернути 20-80 на 80 на 20, як це зробив там Лукашенко, умовно кажучи. Треба ж розуміти такі речі. Ну, попробують, звичайно, вони розгойдати ситуацію і привернути увагу, але від цього ж не змінюється настрої грузин. Це ж треба розуміти. Грузія, на жаль, сильно потерпає, і вона затиснута між псевдопатріотами на зразок Саакашвілі, незважаючи на те, що він сидить у в'язниці. І незважаючи на те, що він там долав корупцію. Ну, долав корупцію, я погоджуюсь, що долав. Але з якою метою, ще раз повторю.
До речі, в Білорусі вибори будуть, вже є дата назначена, як люди в коментарях жартують, вибори Лукашенка. <laughs> Вже зразу назвали. Ну, але не дивно.
У нас, я вам хочу сказати, що у нас не розуміють взагалі, чому там Росія, Білорусь і інші країни, і коли ми жили за часів Януковича, чому так ставляться недбало до демократичних процедур, до демократії. Тому що Захід так вихолостив демократію, що демократія на виборах приводить до влади фріків, слабких людей. А те, що протиставляє Путін і Лукашенко, вони протиставляють свою демократію, таку демократію, яка <clears throat> приводить до влади сильних людей. Ви якщо візьмете всіх цих людей, яких ми називаємо клубом авторитарних лідерів, авторитарних країн, то вони сильні такі особистості потужні. І до них навіть сюди доєднується Ердоган, президент Туреччини, теж така сильна самодостатня фігура. Вони на це б'ють. І треба розібратися нам і західним партнерам, що відбулося з демократією, що на вищі державні посади демократія переводить фріків і несерйозних, і слабких людей, які, в принципі, є посміховиськом. Ну, от Гаррі, ця, як вона, Гарріс, Камала Гарріс, ну, вона ж теж є посміховиськом, це ж теж слабка людина.
Так.
Ви вдумайтеся, чому тішаться опоненти там Трампа. Я не сильно високої там думки про Трампа, хоча бажаю йому перемоги в цій ситуації, в якій ми тут опинилися, але Камала Гарріс проявила дива дресированого ведмедя. Всі визнають, що вона тупа, але з нею попрацювали політтехнологи, і вона вийшла на дебати і показала високу дресированість, що вона піддавалася там, піддається корекції дресирувальників у вигляді політтехнологів, і вона то тупа, але навчається. Ну, це ж не дуже, мені здається, облеслива характеристика для кандидата на посаду президента ще й такої країни.
Пане Анатолію, давайте перейдемо до наступної теми про війська КНДР в Росії. Давайте поговоримо. На питання про те, як президент США Байден, мається на увазі, оцінює присутність північнокорейських військ у Росії, він сказав, це дуже небезпечно, дуже небезпечно. От давав якусь, робив прес-конференцію нещодавно, і от таке от сказав. За останньою оцінкою США, Північна Корея відправила близько 10 тисяч військових до Росії для навчань та участі в бойових діях проти України. Це станеться протягом наступних кількох тижнів. Також США таке говорить. Як ви гадаєте, це буде виключно в Курській області вони візьмуть участь?
Я почну з того, що я гадаю, що Джо Байден за інтелектом поступається вже міському голові Києва Віталію Кличку. Віталій Кличко, він теж говорив такі логічні висновки, що після ночі настає день, а після зими настає весна, а після осені, а восени настає там опалювальний сезон. Ну, приблизно такі він відкриття робив. От і Байден, коли говорить, що північно-корейські війська на території Росії, а фактично вони можуть бути задіяні вже на окупованих територіях України, це дуже небезпечно. Ну, ясно, що небезпечно. Ось. Ми не знаємо, де будуть задіяні. Це і позитивні, і негативні новини, тому що це свідчить про те, що Росія все ж таки має проблеми з кадрами, якщо вона долучає.
Або береже своїх людей.
Ну, нехай, яка різниця. Звичайно, береже. А чому береже? Тому що свої корейці вже закінчилися. Ну, в лапках, звичайно.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ми зрозуміли, що маєте на увазі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте у понеділок також заявив, що з останньою доступною інформацією може підтвердити, що військові Північної Кореї вже задіяні у Курській області РФ. От таке. А до речі,
Ну, дивіться, це, я думаю, мало би стати таким темою для іроній і висміювань, тому що, ну, Росія дожилася до того, що свою територію може захищати тільки корейцями. А де ж куряни чи москвичі, які кинулися, аби захищати Курську область? Тільки корейці захищають там Курську область. Ну, але в нас чомусь це якось не підхоплюють.
ще пан Анатолію хотів зачитати слова Остапа Дроздова. Він часто публікує свої такі думки у своєму телеграм-каналі. Кажучи А про вступ у війну тренованих підрозділів із Північної Кореї, треба казати і Б про те, що за кожним північнокорейським солдатом навздогін йде зброя, боєприпаси в необхідній кількості та найсучасніша амуніція з чобота до п'ят, з чуба до п'ят, перепрошую, а не з 14 бригад, сколочених у бусифікований спосіб, оснастили лише 4. Ну, він наводить ситуацію у нас. Як ви гадаєте, от його думка є актуальна, правильна? В чому в нас проблеми зараз?
Ну, я думаю, що не зовсім правильно порівнювати, скажімо так, кадрове забезпечення російської армії, нехай за допомогою корейців, і з нашою ситуацією, і з озброєнням, і так далі. І, ну, я ще раз нагадаю, може, я казав уже, ТЦК і бусифікація – це наслідки станового суспільства, це органічно. От Тетяна Крупа з Хмельницького з 6 мільйонами доларів, воєнком Борисов з Одеси. І от нещодавно взяли трьох, після вже кадрових ротацій в Києві, взяли трьох воєнкомів, у них на трьох 1 мільйон доларів. Тобто це становість суспільства, клановість, феодалізм. І треба в комплексі бачити проблеми. І в феодальному суспільстві, звичайно, хапають тих, хто знаходиться на нижчому щаблі соціальної піраміди, низькостанових людей вичіплюють. Вони теж закінчуються. Ось. Тому я би з цього починав. Це вже наслідки, бусифікація і все інше. А озброєння – це тема окремої розмови.
Не звідси.
Ну, також ви зараз сказали про очільників ТЦК вищих рівнів, а те, хто це безпосередньо робить, тобто порушуючи закони, права людини і все в тому роді, це ж також не вищі, вони якби з нижчого, потім вони можуть бути осуджені і відповідати за це.
Ну, дивіться, <clears throat> система відбирає виконавців слухняних, тобто слухняних людей. Завжди можна знайти слухняних людей. В концтаборах, в газові камери євреїв також ж водили євреїв. Ну і чому не можна знайти серед військових слухняних людей, які, в принципі, не задаються там глибоко запитаннями. Вони не проводять таких зв'язків і паралелі, як от я зараз провів. Так? Вони вважають, що вони захищають країну. Їм же ж ніхто не пояснює, вони самі не розуміють, не відчувають, що вони захищають Єрмака і аферистів, які захищають своє награбоване фактично. Тому що феодальна армія і феодали, вони відправляють захищати свою власність, а не честь країни. Це ж треба розуміти.
Ну і зерно і хліб Сталін особисто не забирав в українців, щоб створити голодомор.
Ну так, теж можна сказати.
Так, ми також можемо додати сюди. Так, ну і що, на завершення весела тема, я думаю, поговоримо про тисячку Зеленського, як це в народі називається. Колись це було ковідна тисяча, тепер це тисяча якоїсь допомоги такої. Як ви оцінюєте такий хід 22 євро або 24 долари там з копійками? І слід також нагадати про це, що це кошти не особисто його, скоріше можна сказати, що це кошти платників податків, союзників наших.
Ну так, там мова йде про те, що фінансова база, ресурс – це не використані якісь гроші, які нам дали наші союзники, але ми їх не освоїли, не роздали, а ми не можемо їх використати на озброєння. Ну, Зеленський міг би, якщо вже так пішло, то він міг би сказати, що ми вам от віддаємо ці гроші, а ви їх віддонатьте кудись на Збройні Сили України.
Ну, так як було з ковідною тисячою, більшість людей так і зробили.
Так?
Ну, особисто я і моя сім'я так і зробили.
Ну, десь так. А так воно виглядає, ну, теж якимось посміховиськом, я не можу зрозуміти взагалі.
Це є підвищення рейтингу, ви так не дивитеся?
Ну, різні інтерпретації. Хтось каже, що це підготовка до виборів, але ми не можемо сказати цього.
Так.
Точно.
А якщо подумати так, що ну, це не все робиться непросто, все якось прораховується, обдумується, і з якоїсь будь-якої речі знаходиться момент для якогось певного навіть аналізу. Якщо це підготовка до виборів, то як ви оцінюєте, яким чином можна провести певний аналіз цього процесу?
Ну, дивіться, тут деякі помітили якісь розпорядження відмовитись від бусифікації, і це теж пов'язують з підготовкою до виборів, але ну, поки що немає такої достовірної інформації, і не треба забувати, що навіть продумані кроки, вони можуть бути дурнуватими. І інколи складається враження, щоб краще ці люди не думали, тому що якісь спонтанні речі, вони більш для них, навіть для них є більш корисними, ніж продумані речі. Тому що в них, якщо дурна голова починає думати, то ну, от дурноту таку вони ініціюють. Тому тут мені важко сказати зараз. Це треба почекати, подивитися, що буде далі. Тому що сама по собі тисяча, вона ні про що не говорить.
Нічого.
Треба ще деякі кроки подивитись. То тоді можна робити висновки про підготовку до виборів.
Дякую, гарного вам дня. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу "Тригер". До побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.